Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Яскраве світло Христове. Перше Івана один п'ять. Бог є світло. Коли на вулицях Хайленд-парку, штат Мічиган, зникло світло, там прокинулось прагнення до іншого джерела світла – сонця. Місту не вистачало коштів, аби розрахуватися з комунальною компанією. Енергетики вимкнули вуличне освітлення і витягли лампочки з однієї тисячі чотирьохсот ліхтарів. Це залишило мешканців у небезпеці та темряві. Ось іде пара дітей, вони йдуть до школи, сказав місцевий житель знімальній групі новин. Тут немає освітлення, їм доводиться просто ризикувати, ідучи вулицею. Ситуація змінилася, коли в місті з'явилася некомерційна група, яка вирішила встановити вуличні ліхтарі на сонячних батареях. Працюючи разом, гуманітарна організація заощадила місту гроші на рахунках за електроенергію, одночасно забезпечивши джерело світла, яке допомогло задовольнити потреби мешканців. В нашому християнському житті надійним джерелом світла є сам Ісус, Син Божий. Апостол Іван писав: «Бог є світло, і немає в нім жодної темряви». Він також зазначив: коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Сам Ісус проголосив: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». З Божим Святим Духом, який керує кожним нашим кроком, ми ніколи не будемо ходити в темряві. Його світло завжди світить яскраво. Як ви відчули світло Ісуса у своєму житті? Кому ви можете розповісти про нього сьогодні? Помолимось. Дорогий Боже, нехай Твоє світло яскраво засяє в кожному куточку мого життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».